Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні ми поспілкуємося з цікавою людиною, кандидатом у народні депутати по 156-му виборчому округу Романом Івановичем Корнійком. Вітаю вас, Роман Іванович.
Вітаю вас, дорогі телеглядачі.
Роман Іванович є не лише надзвичайно цікавою людиною, він є людиною відомою як в Україні, так і за її межами. На сьогодні Роман Іванович очолює Міжнародну благодійну фундацію «Отчий дім», є депутатом Києво-Святошинської районної ради у Київській області. Нещодавно він був визнаний людиною року у українському християнстві, а також людиною року у соціальній сфері України. І надзвичайно цікаво було б довідатися, чому Роман Іванович при всіх цих титулах і регаліях вирішив раптом податися у народні депутати. А зокрема, чому на Поліссі, чому саме на цій землі?
Ну, по-перше, я народився на Поліссі. Я родом із селища міського типу Степань. І хоч я виїхав навчатися на Київщину, але я не втратив зв'язок із своїм рідним краєм. Майже кожен місяць я їздив до своїх батьків, до своїх друзів. І кожен раз, коли я приїжджаю туди, я бачу, наскільки з кожним роком життя стає важчим, якимось таким більш сірим, якимось таким більш тяжким. І мене є біль за мій край. Я зміг щось досягнути, зробити на чужині, а хочеться зробити щось для свого люду, для своїх рідних, близьких мені людей саме там. І піднімаючись на рівень депутата Верховної Ради, я думаю, що я зможу ті ресурси, які доступні депутату Верховної Ради, зробити доступними для простих людей, щоб вони змінили їхнє життя, щоб воно покращило їхнє життя, щоб вони стали більш щасливіші.
За цей час, коли ви вже не живете на Рівненщині, вам вдалося досягнути справді високих результатів. Розкажіть, будь ласка, як складався цей життєвий шлях? Як ви йшли до сьогоднішнього статусу, до сьогоднішнього рівня? Як складалося ваше життя після того, як ви залишили Рівненщину?
Я поступив до Київського медичного університету, який закінчив з відзнакою, і відразу поступив в клінічну ординатуру на кафедрі акушерства і гінекології Інституту удосконалення кваліфікації лікарів. І я мріяв про велику медичну кар'єру. Я мріяв про те, що я стану самим молодим професором в нашому Київському медичному університеті, захистивши докторську дисертацію в свої 30 років. І все складалося нібито дуже добре. Моя медична кар'єра була у моїх ніг. Багато хто з моїх земляків приїжджав до мене для того, щоб я міг надати необхідну медичну допомогу. Я консультував в різних інших закладах людей, які потребували цієї допомоги. Але одного разу щось відбулося в моєму житті. Я зустрівся з безпритульними дітьми.
Я зустрівся з тими, у кого не було ні батька, ні матері. Діти, які залишили слід у моєму житті, і цей слід забрав у мене сон. Я розумів, що щось потрібно робити. Коли ти бачиш дитину таку ж саму, як твоя дитина, тільки твоя дитина має сім'ю, має тепле ліжко, має гарний одяг, має що поїсти, а ця дитина, вона буде шукати собі заробити, вкрасти або десь напросити на кусок хліба, яка піде ночувати в підвал, в каналізаційний люк, в теплотрасу чи на ліфтову шахту буде ховатися від пересічних людей, тому що боїться їх. І в цей час я зустрівся з однією дитиною, яка просто заставила мене подумати, чи зміниться щось в медицині, якщо я її оставлю, чи ні. І чи зміниться щось у житті цієї дитини, якщо я зможу цій дитині допомогти. Я запросив таку дитину до себе додому. Я полікував цю дитину, помили її, дружина переодягла, ми залишили її на декілька днів до себе ночувати, і ми зрозуміли, ця дитина точно така ж сама, як і наші рідні біологічні діти. І тільки одна різниця. Різниця в тому, що моїм дітям пощастило з батьками, а цій дитині ні. І хто, як не я, допоможе цій дитині. І тому я вирішив, що я не можу просто спостерігати, як на вулицях наших міст, сіл блукають безпритульні діти. Я поставив перед собою ціль, я маю зробити все можливе від мене для того, щоб подолати проблему безпритульності в нашій країні і допомогти кожній дитині, яка блукає на вулицях, знайти дах над головою.
Я в Отчий дім попав у 97-му році. Це ми ще жили в маленькій квартирі, там було 17-16 чоловік, маленькі стелажі. Жили до цього на вулиці, у нас не було ні криші над головою, ні що поїсти, ні що одягнутися. Ось я попав в Отчий дім, мене там з любов'ю прийняли, я дуже був здивований, що так прийняли, так люди з вулиці дитину. А я був нікому не потрібний, голодний, холодний.
Уявляючи собі, якби не було цієї зустрічі, то я думаю, що я була б десь би на вулиці, можливо, в тюрмі. Ну, бо ми з друзями просили їсти, а якщо нам не давали, то ми крали. І просто якби я не познайомилась з ним, то просто одного дня б мене б спіймали б на крадіжці і все.
Ну, він мені як батько. Дуже добрий, хороший, завжди піклується про всіх.
Ця людина взяла, да, от нас, дітей з підвалу, просто взяла до себе, додому взяла до себе. Показала, що таке сім'я на самому ділі, як живе сім'я, що таке отець, що таке мати, що таке любов вообще в сім'ї.
Для мене ця людина — це, ну, авторитет. Це авторитет, який, ну, я не знаю, цей авторитет би ніколи, ніхтось мені його не показав, бо навіть мій рідний отець, так же, як і мать. У мене нікого немає, да? А ця людина замінила мені просто от батька. Тобто для мене це дійсно є батько.
Шановні телеглядачі, хочу нагадати, що з нами у студії кандидат у народні депутати Роман Іванович Корнійко. Наскільки мені відомо, що на сьогоднішній день благодійна фундація «Отчий дім» зуміла багато зробити для того, щоб подолати проблему дитячої безпритульності. Але при всіх цих здобутках у соціальній сфері, навіщо вам потрібно йти у Верховну Раду? Ви і так багато вже зробили для України, для вирішення проблем соціальних в Україні. Ну а Верховна Рада навіщо?
Коли в 1996 році я розпочав свою роботу серед безпритульних дітей, мало хто вірив у те, що щось може загалом змінитися в Україні. Але я сьогодні з гордістю можу сказати, проблема безпритульності дітей в Україні у 2009 році фактично була подолана. І тому на сьогоднішній день я маю досвід того, як ставити великі цілі, які здаються невирішеними або які не можна вирішити, і як досягнути їхнього вирішення.
Роман — людина з великим серцем. Дуже з великим серцем. Ну, я не знаю більше таких людей. В моєму житті нема таких людей більше, як Роман. Роман ніколи не пройде повз людини, яка потребує допомоги, в якої в серці є якийсь біль. Хто звертається до нього, він завжди допоможе. Завжди, що б йому це не стоїло, він завжди поможе людині.
Йдучи сьогодні до Верховної Ради, я хочу теж ставити цілі, які десятками років не вирішувалися. Їх на кожних виборах говорили про те, що вирішать, але вони не вирішувалися. Я сьогодні маю певні амбіції для того, щоб повернути закони на слугування народові, для того, щоб Верховна Рада була слугами, а не тими, хто володарює, тому що моїм принципом є депутат – це той, хто служить, а не той, хто володарює.
Я думаю, що ми ще повернемося до програмних засад, того, що саме ви обіцяєте своїм виборцям. Але наскільки мені також відомо, що ви не лише служите людям на глобальному рівні, вирішуючи якісь питання на рівні державному чи на рівні якихось великих справ. Я знаю, що ви особисто усиновили дитину. Я знаю, що багато людей, які зверталися до вас, вони отримали допомогу. Зокрема, в вашому рекламному буклеті є згадано багато історій про те, як ви допомогли людям. От одна із історій про те, як хлопчику потрібно було лікуватися у Ізраїлі, ви допомогли в тому, щоб відправити його туди, організували цю справу. До речі, це наші земляки з Костопільського району. Хотілося б поцікавитися, ну що вам дає сили, яке вам взагалі, ну, де беруться сили для того, щоб заглянути в кожну конкретну ситуацію, для того, щоб розбиратися із цими проблемами? Невже у вас своїх проблем мало? Воно вам потрібно, в принципі?
Потрібно. Мій життєвий принцип, я вже про нього сьогодні згадував. Якщо не я, то хто? Тому, коли я бачу проблему, маю я на це можливості, не маю, я стараюся їх знайти для того, щоб допомогти людині. Тому що добрі діла – це дуже хороша інвестиція, яка повертається сторицею у життя людини. І тому, коли я роблю щось для людей, я від цього отримую радість і отримую задоволення. Це найбільша нагорода, яку я маю. Коли бачиш спасенну долю, коли бачиш вилікувану людину, коли ти бачиш, як людина просто стає щасливою, це щастя наповнює і твоє серце.
Ну, а де ви берете сили для цього?
А сили дає для цього Бог. Він дає нам здоров'я, Він дає нам певні ресурси. І все це, воно дано Богом нам в тимчасове користування, поки ми живемо тут на землі. І через те ми повинні дуже мудро ним розпорядитися. І тому, коли не вистачає сили, молюся, прошу у Бога допомоги, і Він допомагає. І я стараюсь всі ці ресурси, які в мене є, направити туди, де не буде соромно потім відзвітуватися за це Богом, перед Богом.
Роман Іванович, давайте поговоримо про ваші обіцянки, які ви даєте для людей, які проживають тут, на Рівненщині. Що саме ви б хотіли практично змінити, ставши депутатом Верховної Ради?
Спочатку хотілося б понизити Рівень пенсійного віку у зонах екологічної забрудненості, тому що люди живуть і не доживають до свого пенсійного віку. Хочеться, щоб вони насолодилися ще своїм життям, коли вони підуть на пенсію. Друге, що хотілося б мені дуже зробити, це все ж таки наблизити медицину до людей. Тому що коли людина має певні труднощі зі своїм здоров'ям, їй приходиться невідомо де шукати цієї допомоги, інколи буває не вистачає уже сили і вже та допомога і не потрібна. Тому дуже хочеться, щоб медицина була найближче наближена до людини. Немає значення, старенька це чи доросла, зрілого віку людина. І я дуже хочу зробити, щоб для соціально незахищених верств населення медицина була справді безкоштовною. Я як медик, я знаю, як це зробити, я знаю, що змінити в нашому законодавстві.
На сьогоднішній день ви є депутатом районної ради в Київській області, і я знаю, що ви тривалий час працювали у виконавчому комітеті сільської ради. Скажіть, будь ласка, я так розумію, ви розбираєтеся в проблемах села, тому що в більшості Рівненщина – це сільська місцевість. І наскільки вам відома взагалі ситуація, як люди на селі живуть?
Я і зараз залишаюся активним членом виконкому сільської ради, і, правда, є депутатом районної ради. І тому я знаю життя, і не тільки життя, але і проблеми, і шляхи для їхнього вирішення із середини. Тому я і йду, маючи цей досвід, до Верховної Ради, щоб не тільки лише там навчатися, але щоб уже ті практичні навики, які я маю, втілювати в життя для того, щоб покращувати життя людей саме на селі. Щоб ті ресурси, які є, правда, наблизити до самих людей. А ресурси є, просто ними неправильно користуються.
Ну от практична проблема, з якою зіштовхуються наші люди, зустрічаються люди на Рівненщині, відсутність роботи. Людям доводиться їздити на заробітки в інші міста, навіть за кордон. Що б ви могли зробити для того, щоб змінити цю ситуацію?
Ви знаєте, це дуже просто. Важливо знайти інвесторів, як українських, так і закордонних, для того, щоб створити робочі місця. Особисто я маю теж дуже гарний досвід, тому що створення отчого дому, відкриття дитячих центрів по всій Україні, їх зараз, до речі, 28, вони потребували теж певних інвестицій. Люди часто, буває, не знають, куди направити ті ресурси, які у них є. І тому, маючи цей досвід, я хочу на мою рідну землю залучити тих інвесторів, які допоможуть створити нові підприємства, створити нові робочі місця і дати можливість людям мати не просто кусок хліба, а гарний, гідний заробіток.
Я так розумію, що ви плануєте на державному рівні, на рівні парламенту відстоювати сімейні цінності, і цінності родини, цінності духовні. Які саме, що саме ви будете робити в цьому напрямку?
Досвід світових країн показує, Що коли країни приближувались до Бога, то і народ добре жив у цих країнах. Коли ці країни віддалялися від Бога, то, відповідно, народ починав бідувати, туди приходили голод, війни. Сьогодні нашому народові, багатостраждальному народові, дуже потрібно відродити ту духовність, яка закладена була споконвіку у нашому народі. Віру в Бога, віру в те, що Бог любить наш народ, і Він хоче цей народ поблагословити, бо наш народ трудолюбивий, наш народ дуже щирий. І тому дуже хочеться, щоб наш народ, правда, жив добре. І тому дуже важливо звернути увагу також ще і на сімейні цінності, тому що частинкою суспільства невід'ємною є саме сім'я, і з неї все розпочинається. На превеликий жаль, десь у нас сьогодні загублено це. Батьки залишають дітей, діти не хочуть доглядати своїх стареньких людей, втрачений зв'язок між поколіннями. І я хочу на законодавчому рівні допомогти відродити програми, які будуть сприяти підняттю на належний рівень цінностей сім'ї і самої сім'ї.
Ви, як депутат Верховної Ради, до якої фракції належати будете? До якої політичної сили приєднаєтеся?
Я безпартійний, і я цим пишаюся. За мною не стоять ніякі бізнесмени, за мною не стоять політичні сили, які будуть диктувати чи могли б диктувати мені, що робити в парламенті. Я доволі самостійна людина, і коли я буду в парламенті, то я буду співпрацювати з усіма фракціями для того, щоб приймати закони, які будуть працювати на людей, а не проти людей. Я вважаю, що закон, який працює для людини, він не має ніякої окраски. Я буду старатися зберігати свою незалежність для того, щоб свій голос при голосуванні віддавати на користь того законопроекту, який, з моєї точки зору, буде допомагати людям.
Коли зараз відбувається передвиборча кампанія, багато фінансів кидаються у рекламу, бігборди, листівки, які роздаються. Ну, ваших листівок насправді не так багато. На бігбордах вас не видно. У чому справа? Фінансів не вистачає, чи спонсорів справді не вистачає, чи, можливо, це якийсь задум з вашого боку?
Ні, мені просто дуже шкода тратити кошти на свою рекламу, якщо цими коштами можна допомогти людям. І ось свіжий приклад. Мої земляки приїхали на лікування в інститут Амосова. І саме в цей час потрібно було друкувати мої брошурки. І в мене стояв вибір Чи допомогти цим людям, чи вдрукувати свої буклети. І я прийняв рішення, ризикуючи, чому сьогодні ще, може, і немає моїх буклетів, я допоможу цим людям. А Бог бачить, і Бог допоможе. І тому я вкладаю гроші в те, де буде допомога конкретній людині у вирішенні конкретної проблеми, де мої фінанси зможуть врятувати чиєсь життя або змінити чиєсь життя. А реклама мені не потрібна.
Прямо зараз вас дивляться ваші майбутні виборці, люди, які будуть тримати у своїх руках виборчі бюлетені. Що б ви могли сказати, звертаючись до тих людей, що будуть голосувати? Ваша порада, можливо, рекомендація для виборців, як голосувати, як приймати рішення?
Дорогі друзі, ми стоїмо сьогодні на роздоріжжі. Або нам рухатись по тій дорозі, по якій ми йшли до цього часу, без всяких змін, або ж все ж таки нам зробити вибір і щось змінити в своїй країні. Якщо ми будемо голосувати за тих, кого нам кажуть, або хто на нас тисне, заставляє, переконує навіть, нічого не зміниться. Я вас дуже прошу, проголосуйте, будь ласка, своїм серцем. Як це зробити? Коли ви зайдете в кабінку, запитайте у Бога, помоліться в серці і зробіть свій вибір за того, хто буде гідний бути вашим представником у Верховній Раді, кому ви зможете доручити, і він зможе це доручення виконати, хто буде гідний відзвітуватися перед вами.
Шановні телеглядачі, з нами у студії був кандидат у народні депутати Роман Іванович Корнійко. Голосуйте серцем, голосуйте так, як вам підказує ваша совість, і нехай вам щастить.